А ранок вже співа мелодію свою, вже напились дощу дерева, благословення посилає небо, зросивши силою води земну красу. На квітах і листочках крапельки святі, у них безмежна сила і надія, пробуджує думки і мрії сила, якою сам Господь нас окропив. Я чую, бачу цю просту красу, легенько доторкнусь до неї серцем. Я найбагатша, бо разом з Творцем, мов скарб, цілую дощову росу.